Доброго ранку. Ну що, останній день марафону довжиною у рік. Ви знаєте, кажуть, що 31 грудня – це не просто дата, це характер. Це як та сама людина в компанії, яка з'являється в останній момент, але без якої вечірка не має сенсу. Я завжди вважав, що мати такий символ у своєму житті – це велика вдача, і я щиро пишаюся тим, що в моєму колі є така енергія. Сьогодні цей ефір присвячується таким рідкісним явищам у вигляді людей, які роблять фінал року кращим за його початок. Навіть якщо цей фінал зараз десь далеко, наприклад, у вітряних і холодних Нідерландах. 31 грудня, середа, ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят, від традицій до ігристого. Сьогоднішній день – це суміш непоєднуваного, свято Маланки, день, коли маски дозволені, справжня краса завжди ховається за чимось незвичним. Будьте сьогодні тими, хто дивує. Наприклад, додайте до святкового меню базилік замість кропу або просто будьте такими ж свіжими і яскравими, як зелений колір. А ще сьогодні день прийняття рішень. Головне рішення сьогодні – визнати, що найкращі речі трапляються не за планом, як от народження крутої ідеї або когось дуже важливого саме під завісу грудня. Ну а ще сьогодні день шампанського, свято тих, хто вміє тримати градус елегантності. Але якщо шампанське для вас це занадто офіційно, то, знайте, чупа-чупс зі смаком Кока-Коли створює не менш святковий настрій. Це перевірено. І про іменини. Сьогодні день Янгола у Михайла, Петра та Меланії. Вітаємо вас, але знаєте, бути іменинником або іменинницею саме 31 грудня – це окремий вид мистецтва. Це як бути секретним інгредієнтом у фінальній страві року, як згущенка в торті, солодкий і незамінний елемент. Ви можете не бачити цю людину на першому плані, але саме завдяки її енергії, красі та неймовірним очам цей день взагалі має сенс. Якщо у вашому оточенні є хтось, хто святкує, подвійний фінал сьогодні, знайте, ви під захистом вищої ліги харизми. І про прикмети, на черзі народний прогноз. Дзвенить у вухах на відлигу. Це всесвіт підказує час відтанути серцем. Сильний сніг зараз, сильний дощ влітку. Все в балансі, це як смак ананасу. Трохи кисло, трохи солодко, але завжди екзотично. Сніг пагорбами на врожай. Якщо життя сьогодні здається нерівним, це до достатку. До речі, кажуть, якщо ви любите трохи зелені банани, то ви людина, яка не любить чекати, а бере від життя все і одразу. Чи правда це, напишіть десь. На черзі заборони. Кодекс 31 числа. Сьогодні під табу лише дві речі. Лаятися – це псує карму, краще візьміть цікаву книгу і зануртеся в інший світ на годинку. Читання сьогодні найкраща терапія. І ще відмовляти в гостинності теж не можна. Не відмовляйте собі в радості помічати особливе в буденному. Ну що, плавно, але впевнено підійшли до гороскопу. Тож, Овен, день не для ривка, а для визнання, ви зробили достатньо. Телець, сьогодні можна відпустити те, що тримали просто зі звички. Близнюки, менше пояснень, більше тиші між словами. Рак, не беріть на себе все одразу, навіть світ сьогодні відкладає.
Лев, вам не треба сяяти, вас і так видно. Діва, сьогодні не час зважувати, час покласти і піти далі. Терези, іноді найкращий фінал – це просто вчасно зупинитися. Скорпіон, не копайте, усе важливе вже піднялося цього року. Стрілець, не тікайте у завтра, сьогодні варто побути тут. Козиріг – це ваш день, але не для планів, для тихого внутрішнього «я витримала і в мене все буде добре». Водолій, найкраще рішення – нічого не міняти, принаймні сьогодні. Риби, не шукайте знаків, ви вже довели, що все було не дарма. Ну що, народ, ми стоїмо на межі, 2026 уже стукає. Мотивація дня – будьте як 31 грудня. Це день, який не боїться бути останнім, бо знає, що без нього не буде початку. Фраза дня для вас: коли календар закриває останню сторінку, найважливіші люди стають ще помітнішими. Це про ту саму енергію, підтримку, емоційність, яка зараз тримає баланс, наприклад, у моєму житті. Коли весь світ шукає свято зовні, я просто згадую про людей, які люблять запах книжкових сторінок і знають, що ананас – це найкращий символ свята. Дякую вам за те, що ви є. Ну а ще я дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Дякую за цей рік, за увагу, думки і тишу між словами. Нехай цей день буде м'яким, нехай вечір буде теплим і нехай у новому дні знайдеться місце для чогось дуже особистого. І якщо комусь сьогодні здається, що цей випуск ніби трошки про нього, то так і є. Просто не все має бути сказано вголос, принаймні приблизно до квітня. Це був Р про ранок, побачимося вже по той бік року. Бережіть себе, тих, кого ви любите, ну і головне не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!